Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. До нас у гості завітали лялечки Катруся і Оленка. Погляньте, дітки, які вони гарні, як гарно вдягнуті в сорочку, в спідничку, а на голові віночок. Давайте подумаємо, на яку геометричну фігуру схожий віночок. Так, вірно, на коло. А давайте розглянемо віночок. Чи одна тут квіточка на віночку? Так, вірно, не одна, їх багато. А чи одного кольору квіти на віночку? Так, вірно, не одного кольору. Вони всі різнокольорові.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
А дівчата вміли не тільки вплітати квіти в віночки, але й гарно вишивати такі чудові, красиві рушнички. А рушнички бувають різні. Ви подивіться, які вони гарні, чудові, з яскравими вишитими візерунками і чудовими квітами.
Рушник святковий вишивала мамо, щоб ним мене благословити в світ, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт.
Нашим лялечкам приготувала рушнички, але вони не прикрашені. Тож давайте, дітки, їх прикрасимо. А для цього нам потрібно білий аркуш паперу прямокутної форми, чорна фарба, пензлик, червона фарба і коктейльні трубочки, за допомогою яких ми будемо наносити наші квіти і гарний настрій.
Рушник святковий вишивала мамо, щоб ним мене благословити в світ, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна. Рушник квітчастий, хай дорогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі Тут квіти багряні, й матусі усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна.